Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода, вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя і глибина. Схились душею, візьми в долони і донеси її до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус. Стомились ноги уже від томи, трава всохнуть твої літа, душа загине навік від Бога, а поруч чисте біжить вода. Я, певне, тут до кінця не заспівала все. Стомились ноги уже від томи, травою сохнуть твої літа, душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода. Тут ще приспів. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя і глибина. Схились душею, візьми в долони і донеси її до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус.